Всі мене добре чують?
До Дня захисту дітей в Україні наш канал TBNUA в рамках проєкту «Місія добра» сьогодні разом з церквою Спасіння у Вишневому проводить таке свято.
В честь Дня захисту дітей буде святковий клуб, будуть подарунки, буде багато активності, буде музика, буде свято, свято для дітей. І обов'язково вони почують слово про Бога.
Багато дітей сьогодні будуть з сімей, які мусили виїхати, залишити свої доми, квартири через війну. І ми хочемо хоча б на декілька годин, щоб діти забули про війну. Тому що ці діти сьогодні не в своїх домівках. Вони не мають своїх, можливо, улюблених іграшок, своїх друзів. Але сьогодні команда церкви Спасіння стане для цих дітей друзями. Бог дає цю унікальну можливість в ці важкі часи проявити турботу, проявити увагу цим дітям, їхнім родинам, показати, що вони не забуті.
Це діти, які приїхали з Херсонської області, Донецької, Луганської області. Ці діти, вони живуть в таких шелтерів, які в Києві, недалеко від нас, до речі. І ми з ними познайомилися і ось запросили їх на свято, і вони сьогодні приїхали, і дуже рада бачити їх тут.
А тобі тут подобається сьогодні?
Да.
Тут буде дуже весело. Да, так що будемо разом грати.
Я вважаю, що якраз тобто потрібні, щоб діти вони могли зближуватися з друзями, знати, як правильно вести своє життя, якщо вони християнини.
Я считаю, что таких праздников надо делать побольше, потому что это детям приносит удовольствие, і це цікаво дуже сильно.
Діти – це наше майбутнє. І це дійсно так, і що ти в них закладеш, те в них виросте. І ми з своєї сторони хочемо закладати і, скажімо так, спонукати їх до добрих справ, до цінностей християнства, щоб вони зрозуміли, що є надійний захист, це Господь, тому що діти все одно вони склонні до того, щоб боятися.
Я коли бачу підлітків, молодь, яка ходить по вулиці п'яна, як вони валяються під забором, мені це дуже болить. І я не хочу, щоб наступне покоління було таким самим.
Це, по-перше, вони відчувають турботу про них, що про них турбуються, це дає їм радість, це їм дає ресурс. Тому що дитинство – це гра. Це гра, це мова дитини, де він відображає багато чого. Свій стан, своє ставлення до іншого. В грі він виражає це все. Це можливість познайомитися з іншими дітками, це можливість чомусь навчитися, вивчити якісь правила безпеки саме цей час. Зараз війна якраз, але для них це свято. А свято – це ресурс. І Боже Письмо каже, що радість Господі – це сила для нас і підкріплення для нас. І тому це їх надихає, і це надихає дорослих, тому що там на війні хлопці саме за цю безпеку, за цю радість для наших дітей ложать своє життя і захищають наше. Тому це потрібно робити, і чим більше, тим краще.
Бог не залишив цих дітей, бо вони, хоч вони переїхали, але в них є дах над головою, в них є прекрасна церква. Церква завжди відкрита, проводити такі свята. Церква відкрита, щоб приходили на служіння, на дитячі клуби.
Мене звати Надія, ми приїхали з Донецької області, з міста Краматорськ. Обставини там дуже важкі. Зібрала дитину, речі і переїхали сюди, до Києва. Дякую всім. Житлом, речі. Їздимо до церкви Спасіння, тут теж дуже добре. На дитинку дуже добре все впливає.
Мы приехали с Константиновки, Краматорский район. Вот, там обстановка очень сильная, вот, ожесточенная, там и бои постоянно идут, обстрелы. И мы-то, в принципе, и уехали из-за того, что нам под комнату прилетел снаряд. Вот, благо то, что мы за минут 15 мы вышли в коридор, мы слышали за окном, что где-то бубехкают, стреляют так. И мы с ребенком решили пойти в коридор. Вот, и мы там находились, и в этот момент прилетело под комнату, где мы обычно спим. Вот подорвало вот так аж фундамент спальни. Все окна вот это повыворачивало, и мы на следующий день сразу же текать, звонить. Говорю, куда-то, говорю, хоть, ну, надо уехать, уже все.
І зараз, коли такий час, коли багато болю вокруг нас, діти особливо потребують любові. Зараз дітей так трошки відвинули в сторону, бо війна, нема коли цим займатися, потрібно заробляти гроші, безпека, все таке. І діти, вони дуже чутливі до цього. І потрібно, щоб вони знали, що вони для когось важливі. І ми стараємося дати їм це.
Є ракети, є новини, є вибухи по ночам і так далі, але тому для дітей потрібна перезагрузка така.
Друзі, а у мене тепер питання до вас. Як ви думаєте, а чи може Бог дати захист вам? Якщо він дає захист військовим, вам він може дати захист?
Може. І знаєте, що я хочу вам сказати? Що Бог може дати вам захист в абсолютно різних ситуаціях. І коли вам страшно, і коли ви переживаєте за свого котика чи собачку, і коли вам страшний сон приснився, Бог вам може дати захист абсолютно завжди. Це правда?
Да, друзі, завжди, коли вам страшно, а ви або ви чогось боїтеся, просто зробіть три вдохи, закрийте очі і скажіть: Боже, я зараз дуже тебе потребую, мені страшно, допоможи, захисти мене. І я вам 100% даю, що Бог ще зробить.
Тобто, що треба зробити, щоб отримати захист? Як ви думаєте? Помолитись, попросити про цей захист у Бога.
В дитячих обличчях я наразі бачу щастя. Я бачу це задоволення. Настільки захоплені цим всім, що вони просто вилітають. Вони просто літають на крилах радісті. І це майже. І коли я бачу ці емоції, я сам посміхаюся. Я сам посміхаюся, і я радію за них.
Вони дуже активні, вони, ну це діти, це вони повинні, це їхня робота, пригати, скакати. І ми робимо таку платформу, де вони просто приходять, відриваються, вони знають, що, наприклад, всі служителі, які тут є, вони знають, що він може підійти, дати йому 5, може залізти йому на голову. Ну, тобто ми дуже близькі з дітьми. І це круто, бо, ну, як я вже казав, діти – це найкраща інвестиція. І ми тут говоримо про Бога ненавязчиво, ми намагаємося їм показати. Моя ціль, щоб кожна дитина, яка приходить на наш клуб, вона зустрілась тут з Богом. Віч на віч. Можливо, це відбудеться один раз на рік, але ця зустріч змінює життя.
Мне дуже понравилось бігати, прыгать. Хотілося б, щоб було побольше таких праздників. І дуже гарно придумали віруючі у Бога.
Мені сьогодні тут дуже сподобалось з друзями. Я хочу, щоб таких праздників було більше.
Так, сьогодні було дуже весело, круто і дуже. Ну, треба зараз таких праздників більше, щоб діти вірили більше в Господа, ходили в церкву, були дружні, веселі.
Дорогий Господь, ми тобі дякуємо, що ти нас захищаєш. Ми знаємо, що ти завжди поруч з нами.
Ми просимо, захищай нас, коли нам страшно.
Наша місія – це, скажімо, захищати їх духовну частину і захищати їх психологічну частину, емоційну частину.
Я хочу передати вам привіт від нашого каналу, від нашого проєкту «Місія добра». І у нас є сюрприз. Ви знаєте, сьогодні у нас є така можливість разом з командою церкви підготувати подарунки. Ви любите подарунки? А сьогодні кожен отримує від нашої загальної команди ці подарунки. Наскільки зараз важливо для дітей такі свята, чи на часі це?
Да, важливо вообще. Важливо, чтобы дети не знали, что как не только есть война, что есть и развлечения, есть и отдых, чтобы дети об этом знали. Вот. Потому что некоторые дети просто и знают, что бомбежки, вот эти стреляния. А детям нужно развлекаться, детям нужно забывать чуть-чуть об этом. Хоть чуть-чуть на время забывать.